Ну от, мій обід вже готовий. От картопелька, подивіться, як вона гарно виглядає з грибочками. Кілечка. Цибулю не чистила. <laughs> Забула. Оця паштетна ковбаска. Огірочок собі свіжий, клітчатку теж треба вживати. От. Зубку я варила таку, знаєте, не дуже ситну. Добавила вже при подачі шматочок вершкового масла. Я зачекала, щоб ця зубка трішки настоялася. Добре, легенька. Солі трошки бракує. Можна і обійтися. Кілька ж солина. Хоча, хочу сказати, в міру, все в міру. Дуже гарна та кілечка. І так, хто обідає зі мною, або буде вечеряти, або снідати, в когось ранок, я ж не знаю, коли ви дивитесь моє відео. Усім бажаю смачного. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Будемо деколи з вами готувати разом і їсти. Я насолоджуюсь, тому що <laughs> нагадаю, що грибочки. В перший раз в цьому році буду їсти свіжі гриби. Опеньки. Бідненькі трішечки, але нічого. Не все білі гриби їсти, правда? Ще гаряча дуже. Все, на цьому я закінчую своє відео. Будьте всі здорові, будьте всі дужі. Миру на землі саме головне. До побачення. Бажаю всім добра.